Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова, мова наша мова, літ минулих повість. Вічною на мудрість, сива наша совість. Мова наша мова, мрійнику жар птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене мова ти як синє море, у якому тонуть і печаль, і горе. Мова наша мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличе літо, ні, криваві рими, сльози заповіту. Я без тебе мова. Серна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва, як вогонь у серці я несу в майбутнє, не згасиму мову, слово незабутнє.